Наші вітання. У нас автомобіль Nissan Rogue на промивці системи охолодження. Ці автомобілі популярні в Україні, багато хто хоче їх придбати, але, як кажуть, любиш кататись, люби і саночки возити. Треба вчасно обслуговувати свій автомобіль, і система охолодження тому не виключення. Автомобіль свіженький, якби йому не багато років, не знаю точно якого року. Подивіться, який має бачок, обросший, уже брудний. Всередині е, відкривали таке собі, е, моча, можна сказати, а не антифриз. Будемо мити всю систему охолодження. Тут біда з підключенням, воно непросте, куди не кінься, все дуже щільно, все плотно, дуже багато треба розбирати, знімати, долазити. Е, от нам не дуже подобається в плані обслуговування технічних моментів, як все це робиться. Для того, щоб долізти там до підключення пічки, нам прийшлось демонтувати оце все, корзину цю підривати. Вона не вилазить повністю і не можна зняти. Треба все від'єднати, воно по кругу все на ньому навішано, як на ялинку якусь. Ну, зовсім не знаю, чим думали нісанівці, але технічно складений якось дуже замудро. Так, зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Пішов викидати бруд. Бруд є. У власника є нарікання на роботу пічки, що очевидно. Миємо, подивимося, який результат і чи додається ще бруду. Поглянемо. Хімія вже добиває цей бруд, але він спочатку збільшився, потім уже зменшується, розтворяється. Перейдемо до автомобіля, подивимось, як триває процес промивки пічці. Права сторона, найгірший дефлектор, сімдесят три і шість. Продовжується набір, серединка валить так, що капець, руку обпече прям. Ну, тут з усіх дефлекторів гарно працює, немає поганого. Тут буде на машині буде більше, буде як, як в новій пічці працювати. Промився радіатор гарно, питань до нього немає. Зараз будемо переходити на систему. До речі, ми вже відмили бачок. Перегляньте, яке було, яке стало. Став просто новий з магазина. Але це дійсно той самий Б У, той самий бачок. До речі, бачите, рік його випуску є сімнадцятий, десятий, одинадцятий. Е, ідеал. Просто ідеал.
Хто запитує під відео, чим миємо бачок, миємо руками з використанням спеціальної хімії і спеціально своїх розроботок. розроботок. Чим саме конкретно не пояснюємо, це наша професійна таємниця. Так що, не, щоб не задавали цих питань. Отак от він виглядає. Так, домиваємо радіатор пічки, переходимо на систему, подивимося, що там буде. Наступне підключення ми зробили на передній радіатор. І подивимося, що в ньому. Чистенький фільтр. Поїхали. Має бруд передній радіатор. На перший погляд не дуже багато, але треба мити. Отже, миємо передній радіатор. Процес. Так, двигун теж уже промили. В двигуні небагато бруду, чуть-чуть, пісочок якби. В цілому ситуація нормальна, але пічка вже підзабита була сильно, бачок брудний. І ще ми не бачимо, тобто є вже бруд, який відімий, як кажуть, уже кусочки, вже пішло шелуха чай. Але ще є багато бруду, який ми не бачимо. Він налипший, він на стіночках, тобто хімія з ним працює, прибирає його. Це теж дуже важливо. Тому потрібно промивати систему охолодження апаратом з використанням хімії. Зараз збиратимемо систему, заводимо, прогріваємо, дивимось, як в кінці вийде. Завакуумували систему, тримає все чітко, система герметична. Антифриз будемо заправляти отакий Юко Ж дванадцять плюс. Це власник привіз свій, він уже готовий, пише на мінус сорок два. Поїхали. Відкриваю вентиль заправочки. Заправка пішла. Закінчили промивочку Nissan Rogue. Відразу перейдемо до салону. Подивимося, що тут з радіатором пічки. Найгірший дефлектор сімдесят, більше ніж сімдесят сім градусів. Давайте для цікавості подивимося, скільки дає середина. Просто щоб розуміти, скільки повинно бути.
Ви бачите, зараз холостий хід. Машина не на обертах, холостий хід накидує. Накидує. На обертах, звісно, більше, ніж вісімдесят градусів тут буде. Уже сімдесят, ну майже сімдесят дев'ять градусів холостий хід. сімдесят вісім і сім. Просто ідеально. Власник щойно пере... <laughs> подивився руками, потрогав, каже, ну це просто капець, жарить так, як в сауні. І е, до цього не було такого тепла з жодної із сторін. Ну, звісно, що все красиво. Переглянемо, подивіться, який бачок. На жаль, його не дуже гарно видно із-за Г Б О, але видно, що він просто ідеально чистенький. Е, видно колір антифризу, отак повинно бути, отака красота. Все тут зробили, все закінчили. Від вас, будь ласка, вподобайку. Хто нас дивиться з Nissan клубу, вам привіт. Приїжджайте до нас на промивку системи. Приводьте автомобілі в порядок, поки вони ще свіжі, ще там не накопилось дуже багато бруду. Треба слідкувати за ними, не запускайте. Чим далі, тим гірше буде і будете мати більше проблем із системою охолодження. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!